Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На початку серпня скорпіони відчуватимуть втому та нестачу сил. Відпустіть ситуацію і не чекайте на якісь емоційні сплески. Час для підкорення вершин ще не настав, він настане ближче до кінця місяця. Зараз вдалі будь-які нові контакти, заняття спортом та подорожі. Цього місяця на вас очікує приємний сюрприз від ваших родичів. Відносини та сім'я. Сімейні скорпіони триматимуться відсторонено. Ви волієте бути у самоті, проте зберігаєте хороший контакт зі своїми дітьми і горді за їхню поведінку. Можливо, невелике охолодження у стосунках із вашим чоловіком. Воно буде обумовлено занадто великими внутрішніми переживаннями, що навалилися на вас. Але ж це скоро минеться. Наведіть свої думки до ладу. Тільки не забудьте пояснити другій половині свою відсторонену поведінку. У серпні можлива сильна закоханість, яка не призведе до серйозних наслідків. Не варто гнатися за ілюзіями. Ви можете похитнути свій авторитет. Зараз потрібно вкласти всі свої сили в сім'ю або її побудову. Для тих же, хто тільки вступив у стосунки, варто попрацювати над своєю самооцінкою. Через те, що ви не вмієте цінувати себе, ви дуже ревниві і цим сильно шкодите собі і оточуючим. Кар'єра та фінанси. У серпні скорпіони можуть розраховувати на хороше ставлення із боку оточуючих. Нині є сприятливий час для налагодження контактів. Перша декада принесе добрий прибуток. Серед друзів знайдуться помічники, які будуть доречними вам. Вам потрібно буде м'якше реагувати на прохання вашого керівництва. Зараз не час вимовляти своє невдоволення. Друга декада видасться трохи складнішою. З колії можуть вибивати навіть дрібні неприємності. Зберіться духом, щоб стриматись і не натворити дурниць.
Ваше самолюбство може штовхати вас на необдуманий крок попрощатися з улюбленою роботою. Важкий час пройде вже двадцять другого числа. Тоді ви подивитеся на все іншим поглядом. У вас з'являться шанси на підвищення на посаді та збільшення ваших доходів. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!